Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні в мене дуже особливе відео. У попередньому я вам вже трішечки так анонсувала тему цього відео. Хто дивився, хто ні, будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться. Сьогодні будемо збирати мою першу книжкову поличку, яка, до речі, ось тут, у мене за спиною. Мені чоловік зробив сюрприз, коли я приїхала додому, вона вже тут у нас була, тому можете привітати мене із таким чудовим поповненням у родині книжковій. Я, до речі, вже в такому осінньому вайбі, як ви зрозуміли, вже в мене гарбузове горнятко, в мене гарбузик тут, це також до полички чоловік подарував ось цього милого гарбузика. Ти-ти-ти. Я дуже його хотіла, там ще дуже гарні білі. От, і тепер в мене живе гарбузик вдома. Я розлила чай, клас. Все, як я люблю. І також я покажу ще постільну білизну осінню, таку осінню-осінню. Повернемось до теми відео. Отже, сьогодні будемо організовувати книжкову поличку, там стоїть бобер. Зараз розповім вам про нього детальніше. І, власне, в мене є маленький візочок, він ось тут стоїть, я його хочу переставити туди. Все вам покажу, це буде відео про мої книжкові полички. Нарешті, нарешті. Тепер мене можна офіційно вважати книжковою блогеркою. От, можете трошки порадіти за мене. Ну, періодично я буду підключатись до вас, можливо, щось говорити. Я ще поки що навіть не знаю, в якому форматі я буду знімати. Я хочу спершу піти забрати всі книжки сюди, принести і почати потрошку збирати все це. Взагалі не розумію, як я буду що ставити. Я просто до того, як в мене з'явилась поличка, я 1 500 000 разів уявляла, як це все буде, які книжки я туди поставлю, який декор, яке все. А тут вона так раптово, спонтанно в мене з'явилась, і я така 2 дні ходжу і не можу її зібрати. Чоловік каже, ти так хотіла книжкову поличку, але вона стоїть порожня, один бобер там сидить, а бобер її охороняє. Це символ моєї книжкової полички. Ой, коротше, що хочу сказати. Варто вже починати, поки ще теплий чай. Зараз увімкну собі якусь круту музичку, можливо, свій якийсь осінній плейлист, і буду вам все показувати. Тому пишіть у коментарях, як ви розставляєте книжечки, як ви організовуєте свій книжковий простір, чи є у вас полички, які вони, опишіть їх. Я дуже люблю розглядати чужі книжкові полички, а тепер у мене будуть свої власні. Що, буду починати?
Тому ходімо. Давайте трішки вам розповім про бобра. Блін, у мене є полички. Так, бобер. Взагалі він був у худі рожевому, десь тут прикріплю фото. Його мені подарувала мама моєї подружки. Знаєте, я обожнюю своїх подружок за те, що в них офігенські мами. І я дружу з їхніми мамами. Вони просто неймовірні жінки, в мене подружки офігенські. От, і, коротше, одна із подружок живе за кордоном, в Канаді. А виявляється, символ Канади – це бобер. Так, саме бобер, бобер. І вона живе дуже далеко, ще до повномасштабки переїхала. От, і вона там облаштувалася, і її мама нарешті поїхала до неї у гості. І уявляєте, вона приїхала звідти з подаруночком для моєї доньки. Вона подарувала їй бобра у рожевому худі. Ну і там ще дещо. Але цього бобра мені донька подарувала. Вона забрала худі для іншої іграшки і сказала, що я можу назавжди забрати бобра. А він мені так сподобався. От знаєте, дитина в мені зараз просто така, типу, Олька, у тебе є бобер! І мені він так сподобався. І тут мені чоловік дарує книжкові полички, і я вирішила, що в мене на поличках буде жити бобер. Ось так от. Прикиньте, в мене бобер. Давайте його разом назвемо. Яке ім'я бобру ми можемо придумати? М? Я, до речі, думала щодо рут, типу коріння. Дуже символічно.
Ей, мені 30 років, мене звуть Оля, але я люблю іграшки і книжкові полички. Юху! Дивіться відео на каналі, підписуйтесь! О!
<laughs> Все, ходімо в іншу кімнату. Як і обіцяла, я показую постільне. Тут, коротше, подушки і ось така підковдра. От, це також подушки чоловік <laughs> купував на днях. Такі м'якенькі, я просто на них нарешті висипатись почала. У мене дуже боліла шия і спина. От, і такий от куточок. Це ковдра. Вона в мене тут функціональна, це не просто декор, але і декор також. І взагалі ось тут я ставлю гарбузика. Я фото прикріплю <laughs> десь тут. Я нею вкриваюся, якщо хочеться, знаєте, вдень трішки подрімати або почитати. Просто в цій кімнаті в мене гірше освітлення, тому тут я читаю зранку тільки, бо потім тут не так світло. От, і там ще лежить мій щиголь.
Який треба дочитати. Ну, там, бачите, зовсім-зовсім трішечки залишилось. І тепер перейдемо до того, <laughs> навіщо ми сюди, власне, прийшли. Мої імпровізовані книжкові полички. Ви знаєте, я думаю, що чоловік купив мені книжкову полицю, бо він хоче, щоб я звільнила цю поверхню, і в нього нарешті буде місце, куди він може кидати свої речі <laughs> замість табуретки. От, власне, будемо зараз це все звідси прибирати і нести в ту кімнату. Тому запам'ятайте, як це все було, і можна буде робити по новій. Отже, я сюди перенесла книжечки, тут в мене ще порожньо, зараз будемо протирати поличку, хоча я її протирала, але я думаю, за пару днів пилючки нанесло. От, і також у мене є ще ось ця поличка, зараз її туди підкочу і її також буду розбирати. Але вона мені так подобається. Така гарна, подивіться просто. Яка красива.
Ну що ж, я завершила, <laughs> і можна нарешті показувати все вам детально. Якщо чесно, я трошки навіть втомилася. Але мені здається, я це зробила із того, що в мене є. Мені навіть не потрібно купувати якийсь декор. І я <laughs> здивована в тому, що в мене така велика кількість книг, і це ще навіть не всі вони в мене в наявності.
Клас, тепер в мене залишився цей візочок, і коли в мене будуть нові книжечки, я вже буду складати їх, скоріше за все, сюди. Тож ходімо, я вам все детально покажу і розповім, як я це все організовувала і чому. Отже, розповідаю і показую ближче. Тут у мене поличка фентезі. Сподіваюсь, колись в мене буде також окрема поличка з Гаррі Поттером, але у мене майже вся колекція, крім однієї Чо, є. І я вирішила, що місце <laughs> їм на поличці з фентезі. Але я поставила лише тих персонажів, яких захотіла. Інших я розподілила по поличці. Тут в мене ось такий дуже-дуже гарна закладинка. І тепер <laughs> елемент декору – це крила. Я так розумію, що це з іншого фентезі крила, <laughs> але мені подобаються такі дуже-дуже гарні. Тут в мене стоїть Ребека Кван, яку я ще не читала, це історія Вавилон, прихована історія. Тут в мене дуже-дуже класна ароматна свічечка, яку мені подарувала подружка з Парижу, з бібліотеки, ось цієї бібліотеки. Вона натуральна, там віск такий класний, і тут типу про Стендаля. Червоне-чорне і все таке. Як вона пахне, ви б знали. Я, до речі, ще її ні разу не запалювала, але вона настільки класна, такий класний віск, що якщо ось так його <laughs> намазати, будеш як парфумом жасминовим пахнути. Тут аромат жасмину, мандарину, бергамоту і, коротше, багато чого, різних акордів, яких я не розумію, бо вже погано пам'ятаю англійську. От, але свічка неймовірна. Ось такий в мене тут декор. Це мені прикрасу для полички подарував чоловік. Вона якраз така осінньо-помаранчева, сухоцвіття, дуже красиво, символічно. Я вважаю, що це трошечки, так знаєте, як про кохання, а в мене тут багато історій кохання. От, тому вона саме тут. Вона мені дуже подобається. А це свічечка, яку мені Лена подарувала, і Rituals. Пахне ваніллю, і вона так неймовірно пахне, мені дуже подобається. А потім, як закінчиться свічечка, можна буде використовувати це під щось інше. Не знаю, про що ви подумали, але я мала на увазі іншу свічку. <laughs> І, власне, Северус Снейп. От, мій Северус. Тут у мене книги від видавництва РМ здебільшого, і трішечки КСД, це Донна Тартт, Щоголь і Таємна історія. Вони трішки за розміром відрізняються від стандартного КСД, і вони в цілому якби більш такі об'ємні історії, не просто трилери. Тому вони тут стоять. Мені, до речі, подобається, вона така більш осіння історія, і та, і ця, тому я думаю, що от якраз зараз на поличці можна з ними зробити акцент. Тут у мене історії від РМ, різні жанри, тут фентезі, щось містичне, Трилери, кохання, трилери, трилери, дружба, кохання і життєвий шлях. І, звісно ж, книжечки Крістін Генни, яку я обожнюю, яку я готова читати постійно. У мене, до речі, з непрочитаних досі Соловей. Можливо, цієї осені я її подужаю. Побачимо. От, і так, в цілому, і ще зимове сонцестояння, ну, воно таке зимове, тому поки що вона постоїть тут, а потім, можливо, я її переставлю на більш таке видне місце. Тут у мене Хагрід, він буде разом з бобром охороняти <laughs> бобрицею, як правильно, бобер і бобриця, бобриха. <laughs> Знаєте, зараз розряду ситуації, коли говорить вона, а соромно вам. <laughs> Так, свічечка тут Autumn Forest. Осінній ліс, коротше. А я її ще також не запалювала. <laughs> Я взагалі дуже люблю не запалювати свічки, а зберігати їх. Ну, в мене є, звісно, улюблені, от типу Бафі, яку я палю, тому що мені дуже подобається, як воно горить. А ще цей аромат, боже. До речі, тут магазинчик, я вже вам його показувала, відмічу. Також ще раз моєї прекрасної Катюші. Вона мені подарувала ці свічки. Це Спайк, який горить. Ось він. Гаряче, гаряче, гаряче. Спайк і Бафі. І вони такі нереальні. Аромат просто. Щоб ви розуміли, я їх палю майже для кожного свого відео. І вони в мене досі є, а минув вже рік, бо минулого листопада вони в мене з'явились. Тут в мене така збірна солянка, <laughs> я не знаю навіть, як назвати цю полицю. А, типу, тут здебільшого трилери від КСД, але також трішки букшефа є, там ті ж фантастичні якісь історії, трошки і про кохання є. От, тож, ну, в цілому тут просто збірна солянка <laughs> якихось похмурих історій. І наступна моя книжкова поличка нижня – це історії про жінок. Це мені мамуся подарувала таку статуеточку. Вона мені дуже подобається, вона стояла в тій кімнаті, тепер для неї знайшлось місце. Тут в мене така величезна, незапалена <laughs> свічка. Але це не значить, що я не люблю свічки. Це значить просто, що мені подобається робити це поступово. Напевно, знаєте, як раніше зберігали посуд у сервантах, <laughs> так я свічки. О Боже, я стала такою людиною, кошмар. Пахне п'яною вишнею. Такий, знаєте, аромат Кока-Коли і вишні. Дуже класний. Це мені також подружка моя подарувала, Катя.
От, і тут, власне, всі історії, які мені дуже подобаються. Це одні з моїх улюблених книжок. І «Сім чоловіків Евелін Гюго», які ми читали на книжковому клубі. І ось ця книжечка, ці всі я обожнюю. І ця мені також дуже подобається, є відео з нею. Ця книжка, вона більш схожа на трилери, але тут також є про жінок, і вона просто трішки по розміру більше, ніж ця, але менше, ніж ці. І мені треба було її десь впихнути. Типу, я не женусь прям за розмірами, типу, що от все має бути однакового розміру, кольору, зрізу, там все таке. Але, ну, більш приємно якось візуально дивитися, коли книжки якось гармонійно стоять. Тут в мене светрик такий гарненький і листячко. От, і остання поличка, яку я прикрасила, зараз покажу вам її. Треба спуститись. Тут у нас чашечка, свічка, я її палила для відео. Дуже класно пахне, такий аромат гарбузового лати з корицею, з сінсею. Дуже класно. Мені її теж подарували, я її дуже хотіла. І чомусь зажлобилась, не купила, <laughs> а дівчата мені подарували. Тут книжечки. Тут я перемістила звідси, звільнила місце для бобра і перемістила сюди книжки з м'якій обкладинці, ті, що не підійшли нікуди. Категорія нікуди не підійшедші залишилась внизу, але мені навіть подобається, як воно виглядає. Я сюди також поставила свій список справ. Ось цей, якщо пам'ятаєте, це для книжкового клубу я робила. І, до речі, в мене вже тут є запалити затишну свічку. Я вже виконала. Носити затишний теплий одяг. Також виконано. Прочитати книгу з осіннім настроєм, здається, ще не було. Чи було? Чи не було? Якщо врахувати ніби ми злодії, і я бачу, вас цікавить пітьма, то в цілому, ну, він такий більш дарк <laughs> настрій. Ну, типу, темне таке, щось більш похмуре. Але в цілому настрій осінній там був, бо був Геловін в ніби ми злодії. Прогулятись під дощем в мене було, я прям ходила, гуляла, бо мені треба було, але цим днем я все одно насолоджувалась, типу, знаєте, із того, що треба, я зробила те, що подобається. От. Змінити декор на полицях. Та-дам! Я це зробила! Блін, в мене є полиці! А! Досі, знаєте, не віриться, що це я, бляха, знімаю відео, в мене є полиці. Займатися спортом. Ну, тут трошечки я, от, знаєте, так, ну, налажала. Знайти нове хобі. Можна вважати книжковий клуб новим хобі? Якщо ні, тоді треба знайти. Влаштувати пікнік ще не влаштувала, спробуйте гарбузове лате, треба буде спробувати. Гарбузове лате на ванільному молоці. Має бути смачно, як думаєте? І прогулятися осіннім містом. Ну, це ще в процесі. От, такі от в мене Календарики. Якщо комусь потрібно, я можу скинути вам його у форматі PDF, і ви собі роздрукуєте. Мені не шкода буде. <laughs> Оце я сама робила такий дизайн. Тому, якщо захочете, напишіть в коментарях або в інстаграмі мені, і я вам скину. Зможете собі роздрукувати. От, власне, це все. Зараз покажу ще раз вам свою поличечку і на цьому буду завершувати відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось бути причетними до такої особливої для мене події. Зараз я трішечки повище підключусь. Чекатиму вас у коментарях. Обов'язково напишіть, як вам мої книжкові полички, що б ви тут змінили, що б додали, або, можливо, залишили все як є, і ви просто хочете мене привітати з моєю такою здійсненою мрією книжковою. От, власне, я зараз буду сидіти тут, насолоджуватися цим видом, бо я досі намагаюся звикнути до цього. І я буду зараз це все роздивлятися, монтувати своє відео і обов'язково з'являтися на каналі. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте друзям, які також люблять книжечки. Я буду намагатися з'являтися частіше або принаймні регулярніше на ваших екранах. І якщо сподобалось відео, то дайте мені про це знати. А вам я бажаю гарного дня і побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!